Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Міністерство інфраструктури розробляє загальнонаціональну програму навчання жінок водінню великогабаритного транспорту, повідомив в інтерв'ю Forbes заступник міністра інфраструктури Сергій Деркач. Нестача водіїв комунального транспорту в регіонах сягає щонайменше 30%. Уряд розраховує залучити до кампанії з навчання жінок український бізнес. За словами Деркача, деякі компанії самі звертались до уряду з пропозиціями надати необхідне обладнання чи майданчики для навчання. Курси обіцяють запустити вже найближчий час. Детально про ініціативу говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Віктор Довгань, експерт з питань транспорту. Пане Вікторе, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Через мобілізацію, наприклад, у Львові бракує водіїв громадського транспорту. У ЛКП «Львів Електротранс» відкриті 50 вакансій водіїв тролейбусів та 40 водіїв трамваїв. Ще 100-120 водіїв автобусів потребує АТП-1, повідомив 12 червня директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради. Якщо говорити про міський транспорт, яку ситуацію маємо в різних регіонах країни на сьогодні з водіями?
У мене немає такої статистики. Сфера міського комунального транспорту досить децентралізована. Ну, і міста, відповідно, самі ведуть статистику, скільки працівників їхніх комунальних підприємств, які здійснюють перевезення, пішли служити в лави Збройних сил України, підлягають бронюванню, чи яка в них є потреба. Але дійсно, ну, проблема з кадрами, вона системна, вона для транспортної галузі досить складна. Мені здається, що уряд тут насправді доганяє, а не планує вирішення цієї проблеми. Так само, як з підприємствами енергетики. Тільки 2 тижні тому дозволено бронювати 100% персоналу, 100% працівників підприємств, які забезпечують енергопостачання, для того, щоб вони, відповідно, могли відновлювати об'єкти. Таке ж потрібно робити в галузі транспорту.
Ну, я точно знаю, що більше ніж півроку тому у нас в Одесі також жінок запрошували на посади в міськелектротранс, сідати за кермо трамваїв і тролейбусів. А скажіть, будь ласка, чи готові українки сідати за такий транспорт? Чи збільшується кількість жінок-водійок?
Ну, українки в нас найкращі, я думаю, вони готові до всього, та? І в тому числі водити трамваї, тролейбуси і автобуси. Тобто, я думаю, що тут не повинна бути якась дискримінація гендерна. Стосовно, ну, напевно, міського транспорту ця проблема буде вирішена, але, наприклад, нічого не планується стосовно водіїв вантажівок, водіїв фур. Та? І тут, напевно, буде складніше жінкам працювати. Тут їх складніше, і ця робота, вона значно важча. Та? Тому тут є проблема, яку уряд навіть не планує вирішувати, тому що, окей, якщо ще підприємства-перевізники, там комунальні можуть бронювати 50% свого персоналу водіїв, то говорити про міжнародних автомобільних перевізників, які більше половини працюють на системі фізичних осіб підприємств, для яких не передбачено систему бронювання взагалі. Тобто тут наша галузь стикнеться з величезним колапсом, коли не буде вистачати водіїв, і жінки, напевно, не зможуть вирішити цю проблему.
А скажіть, будь ласка, якщо вже говорити про далекобійниць українок, чи їх стає сьогодні більше в приватному секторі, чи згодні жінки сідати за кермо великих автівок і їхати, перетинати кордон?
Їх стає більше, але це насправді досить важка праця, та, яка, якщо б ми ще говорили про комфортні умови перетину кордону, ми ж знаємо, у нас періодично виникає блокування кордону, особливо з Польщею, та, коли потрібно чекати в чергах там від доби до декілька днів на кордоні, ну, що є неприпустимо. Тому, ну, я не думаю, що ця професія буде популярна для жінок. І <laughs> більше того, для чоловіків вона стає менш популярна, тому що ми знаємо випадки, коли чоловіків просто, які включені в систему «Шлях», здійснюють міжнародні автомобільні перевезення, а їх знімали в прикордонних областях з вантажівок і відводили в ТЦК. Тому ну, ця проблема взагалі не вирішується, і я би тут, звичайно, за допомогою медіа бив в набат, та, тому що у нас досить багато перевезень, величезна частина, близько 40% здійснюється фурами, вантажним транспортом. Залізниця не зможе покрити цю всю потребу.
Якщо ми говоримо про 40% міжнародних перевезень, яка сьогодні нестача водіїв у цій ланці?
Дивіться, треба дивитись на статистику АСМАП, Асоціації міжнародних автомобільних перевізників. Я думаю, що середня температура по палаті десь до 30%, але вона буде збільшуватись і поглиблюватись, тому що мобілізація набирає обертів, та жінки не замінять. Я знаю, що багато, ну, це гарні речі, та, коли там проекти технічної допомоги, європейські чи USAID, американські, готують жінок, водіїв трамваїв, чи готують жінок там працівників на крані. Це гарні, потрібні речі, але це не системні речі. Тобто абсолютно ці професії мають бути відкриті для жінок, якщо вона хоче, іде вчитись, працює.
Питання в іншому. Питання, що при мобілізаційному резерві в 6 мільйонів людей і при планах Міноборони і Генштабу призвати до лав ЗСУ 300 тисяч, в сфері транспорту, я не хочу казати вже про будівельну сферу, в сфері транспорту, ну, наступить певний колапс. Уряд зрозумів по енергетиці, але зрозумів після чого? Коли зрозумів, що немає кому ремонтувати зруйновану генерацію та зруйновані трансформатори, теплоелектростанції. Тоді дозволив постановою, внесенням змін до постанови Кабінету міністрів бронювати 100% персоналу. Це потрібно робити і для сфери транспорту. Я не думаю, що тут є, ну, велика проблема для мобілізаційного плану. Це треба вирішувати. Це системні речі, які, власне, має робити уряд.
Давайте трішки поговоримо про гроші. Якщо говорити про заробітні плати водіїв громадського електротранспорту, і якщо говорити про заробітні плати міжнародних перевізників, які надають компанії приватного сектору, про які суми йдеться?
Ну, безперечно, тут важко конкурувати за працівника, тому що працівник комунального транспорту, в залежності від кількості рейсів, він там, чи вона, знову ж таки, там може заробляти в середньому до 20 тисяч гривень. Коли ми вже говоримо про міжнародні автомобільні перевезення, там значно вищі зарплати, тобто працівник може заробляти до 40-60 тисяч гривень, в залежності від виду продукції, від відстані, яку він проїжджає протягом звітного періоду, звітного місяця. Тому так, безперечно, тут вантажівки виграють конкуренцію в трамваї.
Як ви вважаєте, чи рівень заробітної плати, якщо б ми говорили про більші суми, міг би вплинути на кількість охочих зайняти ці вакансії?
Ви зараз говорите про жінок, мені важко сказати, та? Тобто, ну, загалом, насправді, мені здається, що зараз треба боротись за працівника у всіх сферах. Та, з огляду на велику міграційну кризу, та, у нас до 6 мільйонів, за даними Міжнародного комісара ООН з біженців, перебуває в країнах Європейського Союзу, Сполучених Штатах і Великобританії. Та, це наші мігранти, які поїхали з зон бойових дій і не повернулись протягом 2,5 років війни. І їх важко буде повертати. Так. Великий мобілізаційний ресурс, який насправді, ну, він, як на мене, тобто, ну, випадки, коли люди просто не виходять на роботу, та, в деяких регіонах, в тому числі і водії нової пошти, та, там будівельники не виходять на роботу, вони переховуються, ну, це прикрі випадки, але про них теж треба відкрито говорити, вони переховуються від ТЦК, що є величезною проблемою для економіки, тому що з таким підходом, мені здається, ну, ми ми зіткнемося з великими, з великими проблемами економічними і не тільки мобілізаційними в кінці цього року.
Якщо повертатися до питання навчання жінок водінню на великогабаритному транспорті і до саме інфраструктури електротранспорту в місті, чи є сьогодні, на ваш погляд, можливості створити в великих містах відповідну інфраструктуру для навчання? Бо якщо ми повертаємося до заяви уряду, то він говорить про те, що готові долучитися і приватний сектор, приватний бізнес. Але на прикладі Одеси мені дещо важко уявити, як це може відбуватися.
Мені здається, ну, я не розумію, яким чином приватний бізнес буде долучений до цієї сфери, тому що в будь-яких комунальних підприємствах чи автотранспортних підприємствах є свої тренажери, де вони там підвищують кваліфікацію, а можуть навчати нових фахівців. Це буде використовуватись відповідно щодо жінок-водіїв, та їх буде ставати більше. Але ну, я не розумію, де тут переваги для приватного бізнесу, якщо чесно.
І ви трішки вже на моє наступне питання відповіли, але все ж таки, як сприймаєте скептиків, які стверджують, що робота водія великогабаритного транспорту – це не жіноча робота?
Дивіться, ну, ми не можемо ділити це по гендеру, та? Тобто, якщо жінка хоче працювати, хай вона працює водієм великого, там, вантажівки, фури, крану, без питань. Інше і питання має бути в чому? Уряд має зробити так, щоб ті сектори працювали. Тобто для цього і потрібен уряд, для цього потрібно Міністерство транспорту, яке визначає політику, яке не гасить пожежі, та, і бачить, ага, в нас немає 30% водіїв, давайте щось робити. Ну, насправді ця проблема була зрозуміла і півроку, та, коли розгорталась мобілізація, говорили тільки про прийняття нового законопроекту ще в кінці минулого року, вже тоді був дефіцит водіїв. Вже тоді учасники ринку, той самий АСМАП кричав, по суті, кричав, та, вже не говорив, а кричав, що в нас не буде водіїв. І дивіться, тут знову ж таки питання не тільки економіки. Ми ж розуміємо, що вантажівками здійснюється перевезення гуманітарної допомоги. Вантажівками здійснюється перевезення і військових вантажів, в тому числі приватним. Автотранспортом досить часто, ну, ми розуміємо, є хаби, декілька хабів за кордоном, наприклад, аеропорт Жешів, і багато львівських перевізників працюють, вони довозять до військових частин, які вже потім розвозять по країні.
Пане Вікторе, ну я бачила деяку череду заяв, так, офіційних представників, зокрема і Прикордонної служби України, говорили про те, що коли гостро стало питання щодо перетину кордону водіями габаритних автівок, так, які їдуть за кордон, потім з'явилася заява, наприклад, про те, що вони можуть перетинати кордон, не надаючи документів з ТЦК, які посвідчують, чи вони відновили дані, чи не відновили дані. Зараз можемо констатувати, що уряд намагається робити щось в цьому напрямку.
Добре, що намагаються. Добре, просто це треба робити трохи раніше і швидше. Ні, безперечно, тобто, ну, <laughs> дивіться, державна заява Державної прикордонної служби, вона окей. Ну, вони виконують закон, та? Вони не мають відношення до перевезення автомобільних транспортів. Це знову ж таки, про гасіння пожеж. Я не розумію, чому не так багато водіїв. Ну, ми говоримо, напевно, про десятки тисяч водіїв. Я, на жаль, не володію цією статистикою, вона тим більше закрита, які внесені в систему «Шлях», які протягом війни здійснювали міжнародні автомобільні перевезення. Та? Є геп, є в нас 2 місяці перехідного періоду, коли всі маємо оновити дані в ТЦК. Ну, давайте вже не рухати тих хлопців, які здійснюють вантажні перевезення, міжнародні принаймні. Та? Ну, я не думаю, ну, що в цьому є велика проблема. Там, ну, це кількість однієї бригади, напевно, та, якщо їх всіх з'єднати. Тому можна було синхронізувати таким чином ці бази ТЦК і базу Мінінфраструктури по шляху і, ну, дозволити цим водіям без проблем перетинати кордон. Таке саме ці підприємства, які мають ліцензію на внутрішні перевезення, це не та статистика, яка допоможе нам сильно в мобілізаційному плані. Та? Дайте їм можливість, більше того, дайте їм можливість бронювати все-таки 100% водіїв. Та? Можливо, нам потрібно менше юристів-економістів на підприємствах, які можуть виконувати певні функції в силах оборони України, але більше залишати водіїв для автомобільних перевезень.
Пане Вікторе, я дуже дякую вам за діалог, за вімкнення і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Віктор Довгань, експерт з питань транспорту. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.